Орендувати квартиру в Ужгороді стало на 300 дорожче, а у центрі міста ціна піднялася на півтисячі. Середня вартість однокімнатки – 3,5-4 тисячі. У новобудовах з хорошим ремонтом ціна сягає 5. У 2017-му, прогнозують рієлтори, вартість оренди буде сталою, як і купівля квартир. Наразі придбати однокімнатну квартиру у районі Боздоша обійдеться у 300 тисяч гривень. Двохкімнатна вартує 700. Найчастіше ужгородці купують малосімейки на вторинному ринку. Користується також популярністю і метод інвестування грошей у житло на стадії будівництва. Проте, щоб такий варіант був безпечним, ріелтори радять добре вивчити історію забудовника і лише після консультації з юристом підписувати договір.
Треба звернути увагу, дуже часто квадратура, щоб співпадала початкова і кінцева, вона може різнитися в процесі забудови. Плюс строки, плюс обов'язки сторін одного з другого боку. Це дуже важливо. Це треба вивчити досконально, тому що воно може маленьким шрифтом писатися, щоб, ну, знати свої обов'язки і обов'язки забудовника. Це важливо.